У Нью-Йорку визначили передового молодого науковця Америки для участі у конкурсі, організованому телеканалом Дисковері та корпорацією три М. До міста з'їхались десять фіналістів з усієї країни. За право називатись найкращим юним науковцем та за п'ятдесят тисяч доларів змагались школярі віком від восьми до чотирнадцяти років. Докладніше Юрій Саєвич.
Школярі з усіх американських штатів взяли участь у змаганнях «Виклик молодим науковцям», виславши організаторам відеозаписи з ідеями своїх проєктів. Наприклад, Ніко Сімонс зі штату Нью-Мексико придумав, як із допомогою звичайного шлангу з маленькими дірочками можна охолодити хату завдяки випаровуванню. Ніко був одним з десяти півфіналістів, яких зібрали у Нью-Йорку. У першому турі школярі представили свої винаходи. Наприклад, Ніколас Ладжоа із штату Мейн створив пастку для комарів.
And the heat being generated by this light bulb rises inside the motel.
Тепло, створене цією лампочкою, підноситься вгору.
У другому турі учасникам дали завдання очистити воду і виділити штучні діаманти із сухої суміші. Наступний виклик – усунути графіті із стін моделей нью-йоркських будинків, не пошкодивши поверхню. Згодом троє фіналістів отримали завдання за п'ятдесят хвилин спроектувати і побудувати структуру, яка б могла витримати поштовхи землетрусу і утримати яйце на своїй верхівці.
Це в мене будинок у формі піраміди з маленькою ямкою на горі, куди я можу покласти яйце.
Науковці із корпорації три М допомагали школярям у будівництві, а учні відповідали за планування і дизайн.
Просто прикріпіть ізоляційною стрічкою по діагоналі, ось так.
Відтак три будівлі випробовуються на пристрої, що імітує землетрус. Всі три яйця падають або тріскають. Проте усі будівлі витримали землетрус. Врахувавши усі етапи змагань, авторитетне журі оголосило переможницею змагань Марину Дімітрову. Грошову нагороду у п'ятдесят тисяч доларів вона відкладе на навчання в університеті. Марина сподівається, що подібні конкурси будуть мотивацією для американських підлітків.